Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках світу, вітаю українців, які дивляться мої відео. Сьогодні у нас вже на календарі 18 серпня, 11:14. Я вам покажу, ну воно ж буде в перевернутому стані, ну я вже привикла, що я вам показую. І давайте подивимося, яка буде у нас ситуація, яка буде ситуація у нас в місті на 3 доби. Це у нас виходить сьогодні який день неділі? П'ятниця, да? П'ятниця – це субота, неділя і понеділок. Субота, неділя і понеділок. 3 доби. 19, 20 та 21 серпня. Давайте подивимося, чим дихать буде місто Запоріжжя, містяни, влада. Також подивимось військовий стан, прильоти, наслідки, радіаційний фон та чи будуть у нас постраждалі чи травмовані люди внаслідок ракетних ударів. Давайте ми подивимося з вами. Валетик вискочив. Так, ну дивимося, що нас чекає по місту Запоріжжю, починаючи з повішеного, зміни і суд. Три старших аркани нам впало на місто Запоріжжя. Невпевнена ситуація по повішеному, які жертви. Жертви ці будуть, скоріш всього, от якщо йдуть зміни по суду, то, скоріш всього, це касається людей, які, може, порушили закон. Я так предполагаю, що ось вони будуть отримувати все, що вони заробили по цьому. Це будь-які люди, тобто будь-які люди. Але якщо нам на це вказує, на ці 3 доби іменно вказують карти, то це якась важлива подія. Я хочу трошки розгорнути. Ну, ось дивіться, значить, у нас на повішеного і на зміни впали ось такі карти. На повішеного впала четвірка, тобто поряд з цією четвіркою йде ось така карта, яка показує Відчай, сором, сльози, страхи, депресії і таке інше. Тобто поряд з цією картою, ця карта, вона перетворюється на ось таку. Тобто тут не буде застою, тут не буде відпочинку, тут не буде нічого такого подібного, все буде навпаки, все буде стрімко відбуватися. І ось воно в такому сенсі буде відбуватися. Якщо це впадають мечові, то це вказує або, коротше, тут люди в погонах по-любому, люди при владі. Це однозначно. Ці карти показують іменно таке. Там, де суд, на суд впала така карта. Трошки постраждає тут влада. Так, ті, що багато можуть, вони будуть себе невпевнено відчувати вже на сьогоднішній день. Це почалося, вони вже відчувають себе не дуже впевнено. Хоча продовжують цим займатися. Да, вони будуть, але вже вони більш приховано це будуть робити по отшельнику, відшуковувати якісь куточки, і все ж таки вони будуть то мати і будуть тому дуже радіти. Все ж таки, знаєте, це довгий дуже процес, але він вже, ось розумієте, він вже пішов, він вже розпочався в Запоріжжі, і я сподіваюся, що це буде накручуватися. Для цього потрібно, щоб суспільство, щоб люди піднімалися. Вже отака от маска, я маленька, від мене нічого не залежить, воно, дивіться, якщо всі так будуть думати, то нічого не буде робитися. Повинні люди скупчуватися, об'єднуватися і йти, і морочити їм, як кажуть, вони кажуть, що ми їм морочимо голову. Покажіть дебіт, кредит, розход, приход. Що ви робили, куди воно пішло і що залишилося. Вони ж не можуть то показати, бо там бумажки такі, відмазки. Ось так. Треба з них питати і притягувати до суду. Не просто звільняти, а притягувати до суду. І, звісно, з конфіскацією майна. Так, давайте подивимося. Цей процес, він вже почався, розпочався, вони вже себе невпевнено відчувають. Це дуже добре, це вже дуже добре. Але те, що вони продовжують це робити, це погано, звісно. Ну, давайте подивимося. Це самий головний момент, до речі, дивіться, показали карти. Самий головний момент, чим живуть містяни. А вони живуть тим, що їх обманюють і обкрадають. І ось от таке воно і виходить. Давайте подивимося реально думки, почуття та дії людей в Запоріжжі. Чим вони живуть зараз, будуть жити ці 3 доби. Це таке от іменно по людям.
Думки, закруглення, закруглення війни. Люди дуже хочуть миру. Дуже хочуть миру. Вісімка жезлів. Почуття. Все йде вверх. Люди хочуть жити. Вони хочуть жити, і вони вже вкладають цю енергію в життя. Вісімка жезлів, все йде наверх. Люди починають все ж таки потихеньку-потихеньку відновлювати свої оці бажання і починають то робити. Це почуття по почуттям йде. І ось ідуть дії. П'ятірка кризисна по жезлам, по життєвої енергії. Люди складають, збирають все свою енергію, всі свої бажання. І, чесно кажучи, тут проходить ще і жадібність. По цій карті проходить ще жадібність. Але не в цьому сенсі. Тут іде допомога. От то, що касається простих людей, вони не просто так збирають, вони збираються для допомоги. Тобто тут іде не жадібність. От чому я доклала цю карту, щоб вияснити, це жадібність чи це ні, це не жадібність. Прості люди віддають останнє, скажімо так. Ось чим живуть люди, допомагають. Так, самим тяжко, але допомагають. Звісно, що не всі. Звісно, що не всі. Але це основний тренд на зараз. Основний. Без цього ми не виживемо просто. Ми як нація просто зникнемо, нас просто накриє і все. Так, давайте подивимося далі, що нас чекає, що чекає на владу. Дуже цікаві карти випали. Дивіться. Про що думають? Вони закриті. Вони сховалися, вони закриті, вони пов'язані по рукам і ногам. Вони розуміють, що недовго осталося. Ви бачите, по вісімки, пов'язані, сліпі, все не бачать, не чують, не хотять. Ну, коротше, в свої ракушки там ще якось, але дуже розуміють, що їм хана. Їхні почуття по королеві жезлів. Все ж таки вони сподіваються, надіються на якесь чудо. Це карта відьми, до речі. Ну тут якось воно, так, вони дуже схильні, бо проросійські сили вони дуже вірять в всі шаманські речі. І, може, багато з них навіть будуть обращатися, що їм далі робити і таке інше. Але ця карта більш показує, що вони організовані. Знаєте, як преступність, її так і називають, організована преступність, да? Організована злочинність на українській мові. Так от, вони дуже організовані. По королеві вони дуже організовані, і вони зараз налагоджують все, щоб все ж таки вижити.
Їхні дії, обман, сімка, сімка мечова. Вони не хочуть воювати, вони не хочуть сперечатися, вони не хочуть такого нічого. Вони брешуть, обманюють, викручуються, вони роблять, відводять від очей людей все. Вони просто займаються аферизмом і обманом. Ось так. Дуже закручують це все. Дуже не приховують і не хочуть пов'язувати свої дії з законом, бо мечові – це закон, це влада, це військові з погонами. Вони дуже, і вони обманюють військових, до речі. Далі. Значить, дивимося військовий стан. Військовий стан для міста Запоріжжя 19, 20, 21. Трошки я розширила тут, значить, я вам можу так сказати. В принципі, непогані карти нам впали. Дуже сподіваюся, що так воно і буде. Особисто середина цього часу, вона нормальна. Дуже гарні карти тут припали. Початок ось іде допомога, і бачите, по чашам все дуже добре, і люди довольні, і навіть йдуть якісь по почуттям речі. Ну, коротше, по військовим, середина ось цього періоду дуже буде, скажімо так, нормальна, така позитивна, скажімо так, да? Ну, а, як кажуть, середина, ой, початок та кінець трошки такий має нахльост не дуже приємний, але ж, бачите, сюди воно закругляється, оця стресова ситуація, і тоді вже йде на оцей позитив, який я вам показала. Тобто для цього треба дуже організуватися, бо тут треба налагодити цю роботу. Ну, судячи по Луні, Луна знаходиться між позитивних карт, все ж таки там не буде, не повинно бути нічого такого, скажімо так, ну, більш-менш тут стабільність іде, тут і чаші. Єдине, що припала отака карта, якось так воно. Ну, сказати, що тут буде руйнування, я не можу. Далі. Дивимося, чи будуть у нас постраждалі люди.
Дурень лежить посередині, ну, більш-менш нормально. Ну, карти не показують загиблих людей. Ось так воно впало, це основні карти. Тобто по рицарю буде більш-менш нормально. По дурню це щось буде нове, ми будемо мати щось. Тут іде така ситуація, да? Ми розуміємо, що тут може таке статися, щось таке дуже серйозне, але коли я роздивилася, да, будуть робитися такі речі, тут більш проіграла, бачите, повипадали карти, такий набір цікавий, тобто і стабільна ситуація, і король, і королева, але вони меч і жезли, і бажання, і дії. Тобто я можу вам сказати, що тут, в принципі, ситуація останеться по людині стабільна. Ось ще ось іде допомога і енергія життя, тут все нормально. Коли випадає дурень, треба дуже обережно дивитися, що там буде далі. Ні, ну життєва енергія по-любому буде. Тут жезли, трошки невпевнена ситуація з кризисом, але в цілому, ну, є, от якийсь момент він фонить все одно. Не знаю, чи пронесе нас, чи не пронесе, то подивимося на іншому розкладі. Трошки щось воно таке є. Знаєте, я не можу тут сказати, що нічого не буде, ні. Все ж таки воно щось фонить тут по людям. От я вже і по-другому подивилася, все одно фонить. От далі я протягнула трошки розклад. Ну, тут криси впали. Але тут же впав і ключ, і клевер. Дивіться. Бачите, ось по початку все добре, але потім проігрується ось після саду криси. І тобто це навіть буде десь, де скупчення людей. Чоловіча енергетика проігрується. І коли я доклала на цих крис, то мені випало такі дві карти. Тобто ключ в наших руках і пройде все по клеверу. Тобто я сподіваюся, ну от як на тих показало, що вроді як воно щось є, але там не буде чогось такого, знаєте, там немає тої карти. То тут хоч криси випали, а там взагалі немає такої карти. Тому що меч – це, як сказати, вияснення отношений, да, по-взрослому. Ну, це так, це може програтися як удар.
Ну, я що й сказала, що так, воно там це фонить. Ну і радіаційний фон, давайте подивимося. Так, ну на захисті ми стоїмо, звісно, але ситуація неясна. По двійки мечовим дуже неясна, ми не довіряємо їхнім моментам, цим всім, що там воно робиться, да, там інформації тій не довіряємо. Вона подвійна, вона буде роздваюватися, тобто будуть казати, що і погано, але будуть казати, що і хорошо. І ось оця карта дуже опасна, тут іде стид, позор, як кажуть, і відчай. І тут ми, ось, бачите, стоїмо в захисті, але за нами той чистокол, тобто ми маємо привілегії на цей момент, все ж таки будемо захищати. Оця карта, оці дві карти, ну вони всі три показують, що щось там буде не гаразд все ж таки. Якісь коливання будуть, але ми захистимо це. А ну трошки я розкрию. Ну, вони маніпулюють цією ситуацією. Хоча вони там сидять, ви ж розумієте, поки вони там сидять, вони не будуть тим займатися, вони ж не придурошні. Вони ж перші постраждають. Але там дуже така ситуація, знаєте, зараз я вам покажу. Значить, на двійку впала допомога шістка, ну, вроді як нічого. Добре, далі йде на дев'ятку, там, де дев'ятка мечова, падає п'ятірка. Тобто все ж таки там буде якась подія, яка негативна для нас з вами. І на те, що ми захищаємо, буде ось меч. Тобто все ж таки там буде, ну, отут, скоріш всього, будуть і дії, і розговори, тому що тут п'ятірка з одного боку меча і вибор з іншого боку. Ось. Бачите, тобто тут будуть, все ж таки будуть з ними спілкуватися, і МАГАТЕ, і будуть з ними там вирішувати ці проблеми. Меч стоїть між вибором, і, тобто або така ситуація, або така ситуація. Вибір дуже, коли все ж таки хитка ситуація, і ми будемо захищати всіми, як кажуть, своїми життєвими енергіями. Ситуація, я скажу чесно, опасна. Опасна, але в цілому, вроді як нічого. Це то, що я вам можу підсумувати. Буває таке, що вони ніфіга там не роблять, тобто все нормально, тільки брешуть. Тут ні, тут іменно вони будуть по п'ятірки робити. Розумієте? І оця карта, вона показує, що вони будуть робити одне, казати інше, а воно буде відбуватися. Там негарні речі будуть робитися. І вони негативні. Ну, сказати, що пройдемо, я ще задала питання, сказати, що ми пройдемо більш-менш нормально цю історію. Ну, ось башня, вона каже, що щось таке, воно все ж таки відбудеться якась ситуація. І вісімка теж показує, що вона то позитивна карта, але в якому тут сенсі? Ну, тут ідуть опять дві двійки. Ось так.
Тобто, ось, бачите, тобто це, що летить, воно не зрозуміле, тут і подвійки, це брехня. Це буде якийсь обман. Це буде невпевненість, обман, якась інформація подвійна. Тут також, бачите, двійка по землі, теж буде якийсь по башні негатив, але він ось по землі, бачите, теж невпевненість. Тобто тут йдуть отакі карти, які показують ось таку історію. Ну і посередині ця фортуна. Тобто, що так, що сяк, негативні карти по бокам. Ну, мабуть, скажімо так, фортуна під питанням. Ну, навіть на саму фортуну покладу. Королева монет. І опять підвішений стан. Бачите? Так, ці три доби люди, вони якісь дуже такі негативні. Негативні. Але в цілому я хочу сказати, що ну, саме дійство, воно не відбувається. Тобто це буде отака от нервова ситуація. Все, я закінчила розклад по місту Запоріжжю. Давайте я ще покладу на Ленорманах такий общий розвиток цих подій. Не буду по пунктам, просто общий розвиток подій за 3 доби по місту Запоріжжю. Гарні карти впали, це наш план, він пройде по букету, буде розвиток, рост і будемо ми мати нормальні самопочуття, закінчується все рибкою, по ресурсу, все буде добре. Тобто ці 3 доби, незважаючи на всю оту предісторію, що я вам показала, на всі ці негаразди, неясності, підвішений стан, все одно ми з вами проживемо більш-менш нормально. Це буде наше рішення, завдяки якому це все ми проживемо. Так що ось так. Завершуючи цей розклад, бажаю вам бути живими та здоровими традиційно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І побачимось, почуємось. Па-па.